Ви в дві тисячі третьому приїхали до Києва?
А, так,
Чому? Тому що там, в Чернівцях, вже все, стеля була?
взагалі ні. От ви знаєте, я чим дольше живу, тим більше я думаю, що я стаю фаталісткою.
Угу.
Тому що мені здається, що якісь речі, ну, просто тебе ведуть по життю. Ти якби просто приймаєш, а не береш, ти береш в цьому участь, але не ти е, якби заявляєш про це.
Ви вірите в долю?
Е, так.
Угу.
І в мене е, чоловік мій, він на той час е, був е, ведучим на ен бі ем, це п'ятий канал в подальшому.
Угу. Так.
І в той період п'ятий канал переїхав е, в Київ. І йому запропонували переїхати туди. Я з Чернівець взагалі не збиралась їхати. Я там була невеличке місто, мене всі знають. Як казала моя подруга, з тобою йти по базару одне задоволення. Всі з тобою вітаються, тобі найкращі якісь там продукти і все це. Тобто я себе там почувалася достатньо впевнено.
Угу.
І тут переїжджати і починати все з нуля. Для мене це було тяжко, але знову ж таки обставини життєві, коли на той час здавалося, що це трагедія в житті, там ми лишилися без квартири, ще щось, знаєте, і ти...
Ну, це, це, ця фраза «все, що не робиться, все робиться на краще».
Так.
Угу.
І от це розуміти я почала вже тут, напевно, після сорока, коли пішли певні якісь моменти досягнення, ти розумієш, о, якби ти не зробив тоді це, то ти би цього не мав.
Ну, і ви приїхали в дві тисячі третьому, я в дві тисячі п'ятому до Києва. Я пам'ятаю оцей, цю історію, коли перші три місяці, виходячи на балкон в обшарпаній квартирі на Дарниці, я дивився...
І ви на Дарниці.
Так, я на Дарниці жив, прямо біля метро.
<laughs> І ми на Дарниці жили.
Ці от три такі там дев'ятиповерховки, чи, чи одинадцять, чи дванадцять поверхів.
Mm. Так.
Я пам'ятаю, я там жив на восьмому чи на сьомому поверсі, я виходжу, дивлюсь на цей захід сонця і розумію, що це місто, воно для мене чуже. І я для нього чужак. Це було три місяці. Ви коли змогли зрозуміти, що ви можете підкорити Київ? Коли воно для вас стало, це місто, справді рідним?
Рідним я вам скажу коли. Коли я приїхала, ну, коли я пішла працювати в жіночу консультацію, і, ну, знову ж таки, я з маленького міста, у нас практично неможливо буде попасти на курси по ультразвуковій діагностиці.
Угу. Угу.
Або на курси по кольпоскопії. Ну, це треба бути, ну, як бачите, професорська дочка не могла собі цього дозволити. І тут, коли я приїхала, е, пішла в жіночу консультацію, і мені кажуть, а ви не хочете на курси по ультразвуку? Я кажу, а можна? Я кажу, так.
Угу.
Більше ніхто не хоче. От там працюють люди, які живуть в Києві, які корінні київляни. Вони живуть в цій, знаєте, в певних межах їм не цікаво.
Ну, в зоні комфорту.
Да, да.
Не хочуть розвиватися.
Я, знаєте, як в цьому фільмі лісокомбінат, я, я. Отак так було у мене. Я позаписувалася на всі можливі курси, я ходила на всі можливі е, конференції. Я просто кайфувала від того, що я можу е, отримувати інформацію м, безмежну і на місці, і класної якості. Mm-hmm. І от тоді я відчула, да, я зробила правильний вибір, що я приїхала сюди. І оце те місто, де я, коли почали йти люди, коли, знаєте, почали тебе питати.
Ну, тобто ви почали себе відчувати потрібною.
Так.
І плюс ще й розвиватися. Те, що вам якраз і потрібно в житті постійно. Але ви приїхали за чоловіком, а все ж, якого ви так <laughs> кохали.
Так, <laughs> декабристка.
А коли ви вперше закохалися? По-справжньому? І ваш чоловік – це ваше перше справжнє кохання?
Ну, ні, звичайно. Це було б дивно, якби я, знаєте, в двадцять чотири вперше закохалася. Mm-hmm. Ну, не настільки я вже була потеряна для общества. Перший раз, напевно, це було в дитячому садку.
Ну, ладно, це, оце зрозуміло. Пані Людмила, це окей.
Потім, ні, ну, ви знаєте, ні, певні все ж таки емоційні переживання і все це, воно все одно мало місце ще в дитинстві.
Так. Потім перший клас, потім другий, сьомий. Угу.
Ну, перше таке справжнє кохання, мабуть, більше романтичне, емоційне, це було, ну, років двадцять.
Угу. Це таке прям перше.
От таке. Ну, прям таке перше сильне кохання, от де би я відчувала, що я готова вийти заміж за цього чоловіка.
Ух ти.
А тепер я розумію, слава Богу, що <laughs> ну, все ж таки наверху мене ведуть. До речі, що стосується мого чоловіка, я не можу сказати, що я була безтями закохана. Бо от що мене тішить безмежно в житті, що чим довше я з ним живу, тим більше я в нього закохуюся.
Клас.
І це настільки м, кайфово і правильно, тому що я позбулася якихось, знаєте, комплексів, переживань. Він. Ми вже люди, яким не потрібно одне одному нічого доводити, і ми кохаємо те, що ми маємо. От, і це насправді це класно.
Але е, як тоді ця двадцятирічна дівчинка, яка, ну, розуміла, що вона розумна, але не красива, е, страшна, як її тато, е, як і такій дівчинці м, робити перші кроки е, у спілкуванні з хлопцем? Як, як обирати цього хлопця, фільтрувати, що хлопці від тебе хочуть?
Я вам більше скажу, я завжди вважала, що я не подобаюсь чоловікам, ну, хлопцям там, да, то есть, щоб це якби проблематично, і то есть, хто ж на мене таку гляне.
Ну, це очевидно, так. Після... Так. Це після, я кажу, це очевидно після того, що ви розповіли.
Да, да, да.
Так.
Mm-hmm. Але тим не менш, Всі ті хлопці, які мені подобалися, я з ними всіма зустрічалася. Я не знаю, яким чином, ну, це якби відбувалося, але, власне, людина, яка мене цікавила, я отримувала е, зворотню відповідь.
А ви проявляли ініціативу?
Ні.
Тобто ви хитрістю робили так, щоб він... Чи це йшло само по собі?
Я не знаю, чи хитрістю. Це йшло, мабуть, само по собі.
Угу.
Знаєте, е, у людей є певна енергетика. І я зараз, коли я розмовляю з жінками, які кажуть, де ж я з надпису піду там по місту, я кажу, ви знаєте, ну для того, щоб ви отримали результат, ви маєте послати енергетичний посил в Всесвіт.
Угу.
Ви ж йдете, вас не зауважують, тому що ви самі для себе поставили якісь блоки.
Угу. Ну, якщо ви самі в собі не впевнені, то чому, або не подобаєтесь, то чому тоді ви маєте подобатись комусь?
Хтось має подобатися, ви комусь маєте подобатися.
Так. Так.
Ну, тим не менш, знаєте, от, мабуть, що це внутрішнє якесь все ж таки, воно вирвалось наружу з часом, але тоді воно було і певним чином проявлялося.
А заміж ви хотіли? От прям о, класично заміж, з весіллям.
Ні, ну я б точно не хотіла жити в цивільному шлюбі, точно не хотіла.
Угу.
Я хотіла з весіллям, з фатою, з музикою, звичайно.
З фатою, відчувати себе принцесою.
Я це все обов'язково хотіла, але, ну, скажімо так, я не можу сказати, що я там страшенно хотіла заміж.
Угу.
Просто тоді, там, двадцять чотири роки, воно, мабуть, що вважалося, що вже давно пора.
Так, вже все.
Моя бабця в селі казала, коли в шістнадцять років ти ще ні з ким якби не зустрічалася, вона казала, я можу поворожити на фасулях. <laughs> Там от є сусід такий, може на нього, бо щоб ти, не дай Боже, не лишилася сама.
Угу. А в двадцять чотири це вже вообще стара радяща.
От. двадцять чотири це вже, ні, в двадцять шість була стара родяща, в двадцять чотири ще могла рожати, я ще рік встигла.
Це все. Угу.
Але я скажу так, що коли я побачила Ореста, дуже багато таких моментів, які мене викупили як жінку, от я зрозуміла, да, от з ним би, мабуть, тому що він, знаєте, десь нагадував мені, може, мого тата.
Власний
Ну, він сильний,
і впертий. А чи принциповий тут?
впертий.
тут?
Ну, чоловіки по-різному називають.
Угу.
Я це вперта, а він це принциповий. <laughs> Mm-hmm. Да? Ну, знаєте, він дуже інтелігентний. Оця внутрішня інтелігентність для мене була дуже важлива, бо я ніколи в житті не чула мата.
Mm.
Мого тата найтаке страшніше е, слово було псякрей.
Як?
Псякрей, псяча кров. Це польський такий матюк.
Ага, так. Угу.
Він ніколи не матюкався, ми цього не чули в сім'ї, ми не чули підвищених голосів, ми не чули сварку. Знаєте, зустріти людину, яка поводиться так само, це було непросто. Орест і на сьогоднішній день іноді може собі дозволити, і теж я вважаю, що це якось наслідки не дуже я швидше можу собі дозволити, ніж він.
Матюкаєтесь?
Ні, я не матюкаюсь, але іноді сказати можу.
Так. Угу.
Знаєте, як у Жванецького було, не дивлячись від того, хто попадає в цю яму,
Так.
<laughs> все ж таки фрази звучать однакові.
Да, да.
От, то от ця така внутрішня інтелігентність і таке, ну і плюс він такий був дійсно. Якраз, знаєте, от чесно зараз вам зізнаюся, тому що от мені прийшла в голову ця ідея, і я собі, напевно, зізнаюся. Він був очередною такою метою, де поставити галочку, що я це зробила. Тому що він був настільки, ну, красавець-мужчина, за яким жінки, ну, якби дивились і дивилися.
Імпозант. А ви, дівчинка, до речі, яка не впевнена в собі, ревнували тоді?
І, звичайно, я дуже ревнива.
А зараз?
Зараз я вже до цього ставлюся проще. Але я навіть пса свого ревнувала, якщо він до когось при... більше приділяв уваги, ніж мені.
А тато ревнував вас до чоловіка?
До чоловіка? Ем, ні. От до Ореста ні.
Ну вони ж якби на одному рівні. Чи тато все одно відчував, що він вищий?
Ну, він, його дуже м'яко вони одне одного підколювали. І в цьому, знаєте, проявлялася, напевно, їх така от постійна гра. Mm-hmm. Але він все життя казав, чому тобі, Орест, так повезло, чому тобі так повезло? Ну, що він одружився на мені. А потім з роками він вже казав і мені, і для Ореста це було визнання, коли він казав, Люда, тобі повезло теж. Mm-hmm. Але це треба було довести, і були всякі такі, знаєте, моменти в житті. Але ще раз кажу, от я пишаюся Орестом, він людина сильна. Він сильна, внутрішньо духом сильна людина.
Слава плюс! Ваша цитата. «Я завжди за будь-які нові можливості».
Да.
Про яку втрачену можливість ви шкодуєте?
Я свого часу не вивчила англійську на тому рівні, який потрібен, і я вже це намагаюся зробити двадцять років. Може, зараз хтось нас послухає, і хтось мене навчить <laughs> англійській мові, хоча навчити це дуже складно. Но мені цього дуже не вистачає, тому що моя англійська слабонька, я її постійно вчу, і таке враження, що я з нею борюся. І от в дитинстві, звичайно, те, що я пам'ятала з дитячого садочка, це мене вночі розбуди, я це розкажу. Mm-hmm. А з роками навчатися набагато складніше.
А у вас немає цих завищених е, очікувань від власного навчання?
Ви, як дівчинка з комплексом відмінниці, ви тепер хочете знати англійську мову на рівні не бе один, а джі сорок шість
Я, мені стидно навіть признатися, що я знаю на тому рівні, який, да, ну, може, не шкільному, все ж таки, знаєте, медична англійська, вона мені легше дається, тому що там все ж таки термінологія.
на шкільному. Угу. Угу.
І якщо я їду на конгреси, ще є сонограми, то, ну, скажімо так, сімдесят відсотків я розумію, але це сімдесят, це не тридцять. Вільно спілкуватися я не можу. Оце мене дуже гнітить. Але я, от ви питали, які в мене ще е, попереду є мета і що я собі поставила. Я це не списую з рахунків. Але я живу ілюзією, що я, знаєте, от зараз я досягну, там, певно, я буду сидіти, курити бамбук, приймати там чотири чоловіки в день і займатися всіми своїми активностями, якими я хочу. Але я розумію, що це ілюзія.
А ви зможете так? Угу.
Я вже розумію. У мене вже не чотири роботи, але я розумію, що без роботи, мабуть, що не вийде, так?
Це єдине, про що ви шкодуєте?
Мабуть, що, мабуть, що так.
Ви пам'ятаєте свого другого пацієнта?
Я вас здивую. Мій другий пацієнт була кицька, яка зайшла народжувати до нас додому. Тому що перший пацієнт була собака.
Так.
Знову ж таки, я кажу про те, що батьки вважали, що я маю стати лікарем. І коли в мене був дог, коли собака захворіла на пневмонію, і потрібно було робити уколи, а мені було років одинадцять, тато сказав, коли?
Угу.
Повна хата лікарів.
Угу.
Коли?
Це він так вчив.
Це твоя, да, це твоя собака.
Це як вчити плавати, просто кинути воду.
Та-та-та, кинути в воду.
Ага.
Я сиділа, плакала над нею з тим шприцом дуже довго, а потім уколола, вона навіть не зауважила. І, мабуть, це мені придало сміливості.
Угу.
А потім вже кошка, яка прийшла народжувати і народжувала п'ятеро кошенят, то от якби я приймала пологи.
Угу.
Тому перші пацієнти все-таки були тварини.
Окей, а якщо про людей?
Якщо про людей, чесно, ну, на жаль, не згадаю.
Ви дівчинка, яка завжди е, прагнула до е, ідеалу в своїй роботі.
Угу.
За весь ваш великий життєвий і професійний досвід, е, погодьтеся, я впевнений в цьому, що були помилки.
Звичайно.
Як ви ставились і ставитесь до власних помилок?
Дуже тяжко. Я вам більше скажу, навіть якщо помилки, ну, не було, да, так сталося, як то кажуть. Ну, там завмерла на якомусь етапі вагітність.
Так.
Я завжди це сприймала як особисту трагедію.
І в мене вся сім'я навіть знала, я от прийшла, мені там Орест фруктів начистить, якийсь серіал включить, іди позвони Лілічки, це моя подруга. Mm-hmm. І я проговорюю все, що було зроблено, не зроблено, де я могла десь е, накосячити. Mm-hmm. І е, для мене це дуже складно. Я більше скажу, я е, ходила на роботу, коли я працювала в жіночій консультації, я ходила через парк пішки. І назустріч йшла мама з дитиною-інвалідом. І я розумію, що це, ну, не моя дитина, я не знала ту маму, не знала тої дитини, але я е, займалась пренатальною, займаюся пренатальною діагностикою, я веду вагітних, тобто це те, чим я займаюся кожного дня. І е, я дивилась на цю дитину, і це для мене завжди було як червоний прапорець. Я внутрішньо зжималася серце, а раптом ти десь пропустила, і наслідком твоєї якоїсь незнання, недбалості, ще чогось, може бути така ситуація, і людина з цим живе все життя. Розумієте? Тому е, для мене і на сьогоднішній день багато речей це не тому, що амбіції, а тому, що в мене дуже високі ставки. У мене здоров'я і життя. Хай хоч це звучить так епатажно, але це правда.
Ви е, хоч раз вибачались перед е, пацієнтом?
Да, да. Я вибачалась перед пацієнтами, якщо я, ну, якби не могла допомогти або зробила, да, або зробила щось не так, вибачалась.
А за помилку?